Росії та України, здається, переходить у нову стадію. 17 липня Росія оголосила про вихід із зернової угоди, після чого почались систематичні обстріли як української портової інфраструктури, так і агропідприємств. Цієї ночі не було обстріляно зерновий термінал агропідприємства в Одеській області, що становить під сумнів не лише можливість вивозу українського збіжжя, а й його збереження перед тим, як його відправити бодай альтернативним шляхом. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Фесенко. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його та підпишіться на канал. Отже, пане Володимире, що відбувається? Що хоче добитися Росія?
Відбувається зернова блокада України. Якщо взимку Росія руйнувала енергетичну інфраструктуру України, зараз нова стратегія руйнування зернової інфраструктури України.
Добре, а що вона хоче цим добитися?
Ну, цілі декілька. По-перше, в широкому сенсі і на перспективу. Це, от я згадав, було руйнування енергетичної інфраструктури, зараз йдеться про руйнування зернової інфраструктури і портової. А нагадаю, в часи війни, нинішньої великої війни, саме експорт зерна був головним джерелом валютних надходжень для України. Головним джерелом. Тому Росія поступово, крок за кроком, руйнує українську економіку, і затягування війни в рамках стратегії затягування війни, що є велика вірогідність, Росія буде робити ставку не на воєнні успіхи, не на штурм Києва там чи чого ще. Ставка буде робитися на руйнування країни, руйнування економіки України. Оце перше. Тактичні цілі – це спровокувати зростання цін на зерно, заміщувати українське зерно російським на різних ринках, і це вже відбувається не тільки по зерну, наприклад, по сонячній олії в Індії вже Росія заміщує українську олію своєю. Да, в деяких країнах Близького Сходу, наприклад, Єгипет, деякі інші, те ж саме, Росія заміщує Україну. Оце теж одна з цілей цієї спецоперації. Ну і шантаж. Шантаж міжнародного співтовариства, намагання вибити поступки. Я не виключаю, що в серпні під час зустрічі Ердогана з Путіном буде спроба відновити зернову угоду, і Росія вже виставила свій ультиматум З високою вірогідністю виконувати цей ультиматум не будуть, точно в повному обсязі, але шукати компроміси, да, це можливо, і Росія хоче вибити для себе поступки, підключення, ну, не одного, як планувалося, а декількох банків до міжнародної системи банківських платежів, це зняття санкцій частково по страхуванню російських кораблів зерном, по експорту добривів російських, по імпорту запчастин для російської сільхозтехніки і так далі. От на що зараз робиться ставка. Але в широкому сенсі це зараз нанести великі економічні збитки України і системно руйнувати українську економіку.
Володимир, а якщо от відкинути оті всі їхні обстріли, а взяти саму зернову угоду, у чому роль Росії у цій угоді? Тобто, що вона робить? Бо що не можна обійтися? Бо я розумію, Україна постачає зерно, Туреччина.
Так то ж саме, те ж саме Росія. Росія зараз є одним з головних експортерів зерна в світі. Росія експортує зерна набагато більше, ніж Україна, щоб ви розуміли. Да, і саме в чому нюанс проблеми? Текст зернової угоди, що для України, що для Росії, однаковий. Однаковий. Але Росія додатково вибивала собі окремі преференції через домовленості з ООН. Ну, оскільки ну, треба було зняти частину санкцій, Росія добивалася зняття частини санкцій, ну, з тих підприємств або структур, які брали участь в зерновій угоді. А оскільки санкції – це Захід, Захід не брав участь в зерновій угоді. А тоді через ООН добивалися, щоб от Захід пішов на часткове зняття санкцій. Цього не відбулося. Ну і тоді Росія почала шантажувати. Да, але інтерес Росії. Інтерес Росії я вже, ну, в загальних рисах сформулював. Це руйнація української економіки, блокування зернового експорту України, відновлення морської блокади України, намагання підняти ціни на зерно і на аграрну продукцію на світових ринках. Це, з одного боку, дестабілізує, скажімо так, світову економіку, створює певні проблеми там навіть для країн Заходу. Але головне, Росія хоче на цьому заробляти. Хоче заробляти. Росія є одним з головних експортерів зерна в світі.
Так що вони працюють і на свій економічний інтерес також. Плюс добрива. Вони хочуть не тільки зерно експортувати, добрива. Вони хочуть, щоб зняли санкції по експорту добрив. І не тільки для Росії, можливо, будуть вибивати, щоб і білоруські добрива теж ну, були, щоб були зняті обмеження. Ну, як мінімум для себе. Так що от така прагматична мета, вона є і політичною, але і економічною одночасно.
Але була відповідь Міністерства оборони України, яка розміщена на, ну, принаймні на телеграм-каналі міністерства, я її знайшов, і у цій відповіді йдеться, що з 0 годин 21 липня судна, які прямують у морські порти Російської Федерації та окупованих портів, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками. Ну, я не ставлю під сумнів, що Україна здатна їх збити, тому що раз збивали військові, то може і інші. Але в мене є питання, чи буде вона це робити?
З високою вірогідністю ні. Ну, по-перше, в даному випадку йдеться про дзеркальну відповідь. Росія оголосила, що вона буде вважати воєнними цілями кораблі, які йдуть в українські порти. Ми зробили те саме. Це дзеркальна відповідь. Але з високою вірогідністю бити по невоєнних суднах ми не будемо. Тому що це величезний ризик для нас. Ризик створення конфліктних ситуацій, особливо коли йдеться про такі країни, як Туреччина, я вже не кажу про західні країни, але от Туреччина, наприклад, або Китай. Ну, китайські судна навряд чи ходять в Чорному морі, не знаю, у всякому разі. Да, але от турецькі судна, та навіть якщо під прапором африканських країн, все рівно це ризик, тому з високою вірогідністю ні.
Як правило.
Але попередження, наприклад, можуть бути удари теоретично, але були не тільки теоретично, удари по портовій інфраструктурі, наприклад, порту Новоросійськ, або Севастополь, або Керч і так далі. Чому ні? Це можливо. І тут Росія, Україна попереджає, що ми будемо атакувати, це військові цілі. Да, так що це попередження для інших. Краще не заходьте в російські порти. Але атакувати спеціально – ні. З високою вірогідністю ні, тому що це, ну скажімо так, спрацює проти наших інтересів.
Добре, а якщо Росія дійсно почне топити суда, які йдуть в українські порти, під будь-яким прапором?
Я те ж саме, дивіться, ну, в принципі, можливо один чи два таких інциденти. Я цього не виключаю. Можливо. Але Росія матиме схожі проблеми.
І треба розуміти, що, наприклад, якщо Росія буде топити цивільні судна, то це, по-перше, буде військовий злочин. І, відповідно, це, скажімо так, будуть процеси в арбітражі, в морському арбітражі, це як мінімум. Далі, якщо це буде визнано військовим злочином, то це ще одна справа проти Росії в Міжнародному кримінальному суді і так далі. Да, я не очікую, що буде військова реакція. На прямий військовий конфлікт з Росією не підуть. НАТО і країни Заходу не підуть на прямий військовий конфлікт з Росією. Тому от всі ці фантазії, які у нас розповсюджені в соціальних мережах, і навіть серед деяких політиків, що Захід буде відповідати воєнними ударами, цього не буде. Треба розуміти, щоб знов не було фантазії, як це було у декого з НАТО, чи там з наступом українським і так далі. Давайте не жити в світі фантазій, давайте оцінювати ситуацію реалістично. Да, але, на мій погляд, Росія лякає зараз, але, наприклад, ну, турецькі судна, ну, росіяни точно атакувати не будуть. Тому що для Росії дуже важливо зберігати зараз добрі стосунки з Ердоганом. Тому найбільш вірогідний сценарій буде спроба домовитись, Ердоган хоче це зробити, домовитись про відновлення зернової угоди. Чи вдасться це зробити? Оце питання відкрите. Тому що, ну, ми бачимо зараз, Путін взяв курс на ескалацію. Він не може досягти успіху на полі бою в Україні. От він хоче продемонструвати силу шляхом такої ескалації. До речі, теж от щодо цілей, завдань Путіна. Я, ну, охарактеризував політичні, економічні завдання стратегії Путіна по відновленню морської блокади України. Але крім того, тут є ще одна суто психологічна мета. Путін має продемонструвати, що він такий же потужний, як і раніше. Після поразок в Україні, після того, як відбувся дивний заколот Пригожина, виникло відчуття послаблення Путіна, суттєвого послаблення Путіна. Путін це відчув, йому треба це компенсувати. От він компенсує демонстрацію сили. І це зараз відбувається. Але для Путіна важливо збереження добрих конструктивних відносин з Туреччиною, тому на певні поступки Ердогану він може піти. Але все рівно тут важко зараз сказати, що візьме гору. От бажання демонстрації сили і от продовження завдавати Україні економічні От Ердоган буде головною рушійною силою спроб відновити зернову угоду. Шанси певні є, але якщо Путін погодиться на компроміс. Виконувати ультиматуми Путіна в повному обсязі не будуть, але пошук компромісу так, щоб зиски були не тільки для Росії, але й для України, от про це, в принципі, можуть домовлятися. Чи піде Путін на це саме зараз, питання відкрите. Це питання вже його тактики, поки він робить ставку на ескалацію, але якщо Путіну пояснять, що, ну скажімо так, він не тільки не отримує якихось зисків, а можуть бути додаткові обмеження, зокрема, ну, проти дії Росії, ну, тоді, можливо, це буде стимулом для нього все ж таки шукати більш компромісні варіанти. Але все рівно зараз ситуація поки залишається непевною, невизначеною, є різні сценарії подальшого розвитку. Один сценарій – от відновлення зернової угоди, і про це буде йти мова в найближчі тижні, ну, можливо, от серпні. Інший сценарій – це питання Путін буде відтягувати на більш пізній період, це буде частиною мирних переговорів.
Тобто, все-таки сценарій мирних переговорів не виключається.
Він не тільки не виключається, він неминучий. Він неминучий. Інша річ, що не факт, що вдасться домовитись. І питання, про що домовлятися, на яких умовах, в якій ситуації. Але з високою вірогідністю, я підкреслюю, я про це вже неодноразово казав, з високою вірогідністю наші західні партнери, підкреслюю, наші західні партнери будуть нам наполегливо з африканськими країнами, можливо, там з Китаєм, будуть сприяти початку мирних переговорів. Це не будуть прямі переговори з Росією, ну, з нашого боку. Це не будуть переговори Зеленського Путіна. От я в цей варіант абсолютно не вірю. Це не вигідно ні українському керівництву, ні російському. Це будуть технічні переговори, які будуть стосуватися от відновленню, ну, скажімо, по-перше, припинення бойових дій, по-друге, от відновлення судноплавства в Чорному морі, відновленню, скажімо так, авіаційного сполучення, ну, після припинення бойових дій, звичайно. Формально, да, може йти мова про заморожування конфлікту, можливо, тимчасове, да, тому що на повне заморожування, скажімо так, чи якусь мирну угоду, ну, навряд чи обидві сторони підуть, тому що компроміси в ключових питаннях, питання статусу окупованих територій, там питання членства України в НАТО і деякі інші питання, тут компромісу просто не існує. Просто не існує.
І тому от домовлятися можуть лише по обмеженому колу питань. До речі, ну чому я кажу так впевнено, що переговори будуть? Інша річ, чи буде результат від переговорів, не впевнений. Але це пов'язано з тим, що наступного року президентські вибори в США, і, ну, скажімо так, для Байдена невигідно просто затягування війни. От Путін може затягувати війну, для Байдена це не дуже вигідно. Тому Захід буде намагатися дотиснути росіян до якихось реалістичних перемовин. Другий важливий момент – це вже інтерес Європи. У 2024 році закінчується термін дії газової угоди, нагадаю. На 5 років її продовжили. Зараз єдиний, ну не єдиний, є ще через Туреччину канал, але, скажімо так, зараз головний прямий канал постачання газу в Європу – це українська труба. Незважаючи на те, що йде війна, російський газ йде через Україну в Європу. Але ця угода закінчується у 2024 році, її треба буде продовжувати. Це вже інтерес європейців. Тому от це такі передумови. До речі, вибори будуть і в Росії, вибори будуть в Європейському Союзі. У нас теж мають бути. Ну, в цьому році парламентських виборів не буде з дуже високою вірогідністю, якщо там якогось дива не станеться. Ну, а щодо президентських виборів, які мають відбутися наприкінці березня наступного року, це залежить від завершення бойових дій і від завершення воєнного стану. Поки що це суто теоретичний варіант, більше буде впливати наближення виборів в США, ну і от економічні чинники. Ну, ще один чинник скажу, який теж буде впливати на початок мирних переговорів, як мінімум про призупинення бойових дій, це нестача артилерійських снарядів, як у нас, так і у росіян.
Тобто, а просто війна зупиниться, виходить.
Ні, ну вона не зупиниться. Один сценарій, от я скажу вам найбільш вірогідний сценарій, скажу дуже непопулярну думку. Найбільш вірогідний сценарій – війна не зупиниться ще декілька років. І невідомо скільки років. Вона буде тривати в такому формі, може тривати, от це буде точніше. Зараз, найближчі місяці, фаза інтенсивних бойових дій, наші намагаються атакувати там на півдні, під Бахмутом, росіяни в районі Куп'янську, район Мар'їнки, Авдіївки. Зараз фаза інтенсивних дій. Потім, скажімо так, буде менше можливості для таких інтенсивних дій, буде нестача артилерійських снарядів, але не повна їх відсутність, нестача.
Цього буде недостатньо для інтенсивних дій. Що тоді можливо? Можливо, той формат війни, який був на Донбасі з 15-го року по лютий 2022 року. Війна малої інтенсивності. І таку війну Росія може вести роками. До речі, з ракетними обстрілами і з атаками шахедів, що нам не дуже вигідно. Тому стратегія буде полягати не в тому, щоб виграти війну на полі бою. Ні. Да, Росії достатньо просто вести бойові дії, а нас будуть руйнувати. Руйнувати ракетними атаками і атаками шахедів. От така стратегія, да, з боку Росії. Тому от я не прихильник цих заяв, ніколи ніяких переговорів. По-перше, нам будуть наполегливо радити вести переговори. По-друге, ну, скажімо так, рано чи пізно, ну, скажімо так, в цьому буде і наш інтерес. Навіть якщо ми виходимо на кордони 91-го року, все рівно будуть потрібні переговори. Для того, щоб припинити війну в повітрі, і для того, щоб відновити нормальне судноплавство. Це як мінімум. А там ще й інші питання доведеться вирішувати, зокрема про компенсацію збитків України, які нанесла Росія, і так далі. Але, тим не менш, переговори неминучі. І переговори достатньо реальні розпочнуться десь наприкінці року або на початку наступного року. Це мій прогноз.
Для того, мабуть, зупинимося. Тобто наприкінці року, ну, мабуть, цю дату треба зафіксувати. І тоді вже...
Ні, ну, знов таки, або кінець року, або початок наступного року.
Ну, десь так, тобто січень-лютий.
Ні, я скажу так, з кінця листопада по січень-лютий наступного року. З кінця листопада поточного року по січень-лютий наступного року. Реальні переговори. Консультації будуть раніше. Окремі ініціативи будуть раніше. От ми найближчим часом, ну, подивимось, можливо, це буде найближчі тижні, скоріше за все вже восени, після закінчення відпускного періоду, знов таки Китай активізується, африканські країни активізуються, буде спроба продовжувати, ну от я, можливо, вже буде і на ближчі тижні зустрічі, подивимось, але буде працювати копенгагенський формат, який ініціювали країни Великої Сімки, там бере участь Україна і країни глобального півдня. Це теж формат переговорів. Але це такий проєкт, де Україна просуває ідею глобального саміту миру для обговорення нашої позиції, формули миру Зеленського. Тому це, от, скажімо так, той формат перемовин, який ми будемо просувати, і там Росії, до речі, немає. Але от через Китай, можливо, от там через Туреччину, через африканські країни будуть просуватися і різні мирні ініціативи. Але от чому я кажу про кінець року? Тому що, ну, як вже я сказав, наближення виборів, економічні, воєнні чинники, які будуть працювати, але завершиться літня воєнна кампанія. От по її результатах і будуть вести переговори.
Отже, чекаємо на успішне все ж таки завершення для нас цієї кампанії. Це був політолог Володимир Фесенко. Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Oleksandr Sirtsov. І все буде Україна. Дякую.
Дякую, до побачення.
Побачення.